Діамонд Гранд Маркет. Зараз ми сюди зайдемо, ще подивимось тут продукти такої якості банани. Коштує три левиці, ось така ціна.
А, нигерсы, а, нигерсы, а, нигерсы, а, нигерсы, а.
І ось така ціна. Домати, помідори три вісімдесят. Це сортовий рожевий. Бачите, який він великий, от на моїй долоні лежить. Такий великий. А, так, і доматі два вісімдесят п'ять, такі звичайні, але якість у них, м'яко кажучи, не дуже.
Думаете, пять, пять шестьдесят девять.
Бачите, даже пліснява з'явилась. Слива шість сорок дев'ять, слива ківі чотири сімдесят п'ять, груша. Груша, бачите, да, самі. А, лимон чотири вісімдесят дев'ять, лайм десять, манго одинадцять сімдесят, авокадо десять шістдесят дев'ять і щось, а, це спаржа чи що це?
Это эти. Спарка, да, спарка. Фу.
Спаржева фасоль, да. сім сорок дев'ять, все. Показала, ага, і е, петрушка е, вісім сорок дев'ять.
Петрушка. О, десять тоже девять.
Такий букет петрушки, бачите, я взяла, тут резиночка зав'язана. Ось так взяла. Така гарна, да? А ну давай подивимося, щоб вона така була гладка.
Нет, це не.
Ой, дуже запах такий, знаєте, прям,
Так это...
ну.
Потрогай ее.
А що вона, яка вона? Думаєш, не дуже якісна?
Да я просто хочу дыню уже себе купить.
Ця велика, три п'ятдесят п'ять за кіло. Оця, мені здається, буде добра. Оцю бери. Тримай, велика.
Ее надо взвесить.
Подивись, щоб вона не була така м'яка, бачиш? Не м'яка.
Ее взвесить надо или что? Так это я не...
Мляко, молоко. Ось таке молоко. Кисле молоко, кисело мляко. Ось таке ціни. Це по типу йогурта. Кисело мляко. Це скише молоко і типу йогурта таке. Мляко.
Красным
Його тут дуже багато. Йогурт ось маленький. Так розумію, це творог. Овче, це з овці, да, щось таке. Його дуже багато тут.
Нам выезжать в Алмату, а у нас ребенок весь в монтажной пене.
Тут вибір цього молочного, всякого сирів, сулугуні, творога і всякого, всякого бринзи.
Дыня в пакете.
Бачите, да, по типу бринзи щось. Кашкавал, ось оце їх національний продукт кашкавал. Коротше, у мене нема слів, скільки тут вибір. Коротше, кожен щось знайде собі своє.
Какашка вал.
Насіння, як у нас, така ціна за сто двадцять грамів. І ніжин, як у нас, бачите, да?
Мама, добавишь сорок копеек?
Баклажани, томати з кабачком. Ставка ось така універсальна, сто двадцять чотири гривні, п'ять шістдесят п'ять лева, п'ятсот грамів. Мабуть, таку ми і візьмемо з собою. Ось такі тут от трапезна, лютива там, мабуть, з перцем. Вкусно, вкусно. Бачите, різна вона там. І ось ця комбінована. Соня, щось комбіновано, там м'ясо намальовано. Або трапезну взяти.
Трапезный бред.
Бачите, яке дезіки для туалета. Ось такі різні смаки чупа-чупс.
Я
Косова ось таке велике, один літр банка. Така. І маленькі, маленькі ще є.
Как она
Ще ось таке. Так, і ось таке. А це що?
Масло какое-то или мед.
Ні, це щось по типу масла, щось таке. Там варення, горе. Такі ціни. А варення ми ще не бачите, щось дуже таке цікаве. З перцю зроблено та петрушки. Ось ціна. Щось таке дуже-дуже цікаве. Я такого ще не бачила.
Сосиски, три сосиски и пять лир. Ура, сосиски!
Лютениця. Оце все лютениця. Бачите, Л Ц це лютениця, це з перцю зроблено. Так само це національне болгарське блюдо. Так, взяли ми ось таку приправку. Це я з собою хочу. А цю зараз буду використовувати. Петрушечка ось така, багато є динька, картопля і пиво. Йшли повз, знайшли ось такий кущ, бачите? Що це таке? Ось. Як фасолька. Ось такий у нього ствол є. Такий високий, високий, вище мене. Метра два з половиною, такий кущ.
Да, это фасолька.
Фасолька. Нічого собі.
Ты же все, всей группой побьют.
Займаються йогою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Блять,
Лошадки. Хвостики какие они.
бедная.
Галюсі. Такі лошадки от. Та моря, може, домой йдемо.
Номера. Три, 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 три.
Рухаємось додому. Бачите, яка собачка маленька гуляє.
Ты видел эту машину? С номерами три, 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 три.
Класні, да, лошадки?